Нинішні спортсмени України в переважній більшості однолітки незалежності. Для них дев'яності – це глибока давнина. Вони прекрасно знають слова національного гімну, їм добре відомі традиції олімпійської збірної. Уже багато років нові покоління атлетів ідуть стежкою, яку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року торували піонери, що їхали підкорювати новий світ в Атланту, штат Джорджія, на перші для української команди літні Олімпійські ігри. Цим нинішнім складно уявити, що коїлося у серцях і думках спортсменів, тренерів, менеджерів, які вперше вирушали новою командою на найбільшу спортивну подію планети. І як складно було у цей час знайти кошти, знайти засоби, локації для підготовки спортсменів, для виїздів на змагання. Історія не знає мовного способу, але тут ніяких умов, тільки факти. Українських перемог у Атланті з великою ймовірністю могло б не бути, якби не самопожертви тренерів, якби не талант спортсменів і якби не шляхетна і самовіддана допомога українців Америки та Канади.
Лариса Барабаш-Темпл, представниця української діаспори, яка допомагала нам вирішити питання і допомоги платежі за національні федерації, і придбання інвентаря обладнання, і адаптації спортсменів напередодні Атланти в Чатануга. Це повністю було на плечах нашої української діаспори.
В діаспорі, особливо в США, в Канаді, був великий підйом, коли вони бачили організацію Українського олімпійського комітету, а особливо, коли вони бачили, які там були провідні спортсмени. В той час президент НОК і голова комітету спорту був Валерій Борзов, а це було якраз на часі, тому що в сімдесят другому році, коли він виграв дві золоті медалі, його просили на інтерв'ю на телебачення. І він на тому виступі заявив, що він виступав за Україну. Діаспора того ніколи не забуде. Це було вперше, що таке трапилося. Від української діаспори прямо аж неможливо вирахувати, скільки людей співпрацювало, щоб це все досягнути. Знаєте, для нас воно, є, воно стало частиною нашого життя, і ми тільки хочемо бачити більше тих успіхів. На жаль, багато тих закордонних українців, хто протягом багатьох років безкорисно допомагав становленню олімпійського руху в Україні, сприяв у підготовці спортсменів України до Олімпійських ігор, до міжнародних змагань, вони вже відійшли у вічність. Вічна їм пам'ять.
Дехто каже, що у ці два тижні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року українські спортсмени своїми драматичними перемогами і драматичними поразками, адже перше без другого у спорті не буває, зробили для визнання країни у світі більше, ніж політики за попередні роки незалежності. Оцінки – справа істориків. Наша справа – факти. Українська олімпійська збірна посіла дев'яте місце серед сімдесяти семи команд, що брали медалі на іграх. У нас було двадцять три нагороди, дев'ять золотих. двадцять другого липня – дата здобуття першого літнього олімпійського золота незалежної України. Греко-римська боротьба, вага до дев'яноста кілограмів, В'ячеслав Олійник. Це були ігри Катерини Серебрянської. Вона залишається найтитулованішою гімнасткою часів незалежності. Це були ігри Інеси Кравець, ігри Володимира Кличка. Це були ігри Лілії Подкопаєвої. Енергетика дев'ятнадцятирічної дівчини з українського Донецька зачаровувала весь світ, включаючи президента Сполучених Штатів Білла Клінтона, який стежив за фіналом абсолютної першості з трибун Доума.
Емоцій дуже багато було. Да? От я, я пам'ятаю, коли в Атланті я з Лілю Подкопаєву ніс на руках, коли вона виступила, да? І отримувала, тобто вже золота медаль, я її несу. Я передати не можу того емоціонально, що я відчував. І коли е, прийшли охоронці від президента Сполучених Штатів, від Клінтона, і українською мовою сказали, що президент Сполучених Штатів має честь запросити вас і привітати. Він сидів на другому ярусі. В другому ярусі. Значить, розумієш, от, от, от це відповідно ті емоції.
У Атланті тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна відбулася як олімпійська держава. Олімпійський НОК уже багато чого вмів, уже працював із серйозними міжнародними компаніями-спонсорами. Після ігор у Атланті було відкрито відділення НОК у двадцяти трьох регіонах країни. Серед традицій, заснованих у цей час, до речі, і традиція проводів олімпійців на літні ігри на головній площі країни – Майдані Незалежності. Ця традиція мала продовження і у майбутньому. А ще тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була вперше перекладена і видана українською мовою Олімпійська хартія – Конституція олімпійського руху всієї планети.
На зимові ігри тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року до Нагано, а також на ігри Міленіуму двотисячного до Сіднея, українська збірна вже їхала із серйозними амбіціями. І, мабуть, саме через те, що амбіції були такі серйозні, через те, що Атланта поставила високу планку, єдина медаль біатлоністки Олени Петрової у Японії і результат Сіднея декому здається невдачею.
Якщо подивитися на Сідней, казали, провальний чи не провальний, медалей було, значить, не менше, так сказати, але були срібла настільки багато, що на, на штабі ввечері, коли підводили підсумки, я все просив. Та не треба нам срібні нагороди, треба вже, так сказати, зробити, значить, відповідно, давайте золото, щоб було.
Нагород у Сіднеї було не менше, ніж на перших іграх. А з трьох, усього трьох, як казали скептики, золотих медалей України, дві було здобуто зі світовими рекордами і одну із олімпійським. Столиця штату Новий Південний Уельс відкрила світу Яну Клочкову. Там почалася нова генерація українського боксу. Там продовжилися традиції у гімнастиці, легкій атлетиці, стрільбі з лука, боротьбі. Так само, як і у столиці префектури Нагано, ставав на ноги зараз найуспішніший в Україні зимовий вид спорту – біатлон. Вже скоро ми зрозуміємо, наскільки мала відстань від срібла і бронзи до золота. Скоро ми навчимося цінувати не лише медалі, а й будь-який самовідданий і яскравий виступ. Україна вчилася любити своїх спортсменів і вболівати за них. А спортсмени, тренери, менеджери вчилися на власних помилках. Український рух закінчував буремне двадцяте століття не надто заможним, але по-хорошому зухвалим і, головне, дуже перспективним. В нашому минулому були блискучі традиції. У теперішньому – покоління самовідданих тренерів і адміністраторів, а ще покоління спортсменів, яке закінчувало кар'єру, сповнене сил і бажання служити спорту. Сідней був останніми іграми для Сергія Бубки. Все тільки розпочиналося.